Radio UA Chicago.
Друзі, з нами на зв'язку командир мінометного взводу, молодший лейтенант Олександр Терновий на псевдомузикант 116-ї окремої механізованої бригади. Слава Україні!
Героям слава!
Скажіть, зараз як вам комфортніше, щоб до вас зверталися на псевдо чи все-таки на ім'я?
Та напевно на псевдо. Ми тут так звикли вже, знаєте, спілкуватися. Мені здається, якщо там мене зараз будуть кликати там Олександр, то я, мабуть, з третього разу повернусь.
<laughs> Ну, а як ви думаєте, у цивільному житті все-таки прийдеться переходити назад на ім'я, напевне?
Ну, будемо в цивільному житті, будемо переходити помаленьку.
Дякую вам за щирість, відповідь таку. Ваша бригада знаходиться зараз на Куп'янському напрямку. Яка зараз там ситуація?
Ну, ситуація, новини всі дивляться, звичайно, напружена. Ну, але в цілому контрольована. ДРГ противника постійно намагається малими групами, переважно там по 2-3 військовослужбовця, до північних околиць Куп'янська заходить, але їхні спроби не вдаються їм. Слава Богу, ми відрізаємо це все і відразу пресікаємо.
Скажіть,
Але хочу зазначити, що вони зараз ресурси дуже такі на цей напрямок кидають ресурси, особливо людський ресурс. Тож не секрет, що в них його вистачає. І тому вони хочуть взяти це місто. Це очевидно, тому що там і залізниця, для них це важливо. Ну і плюс стратегічна висота.
ви назвали ситуацію контрольованою. Скажіть, чи ви повністю бачите лінію фронту, тобто навкруг міста, що відбувається, для того, щоб швидко визначати, де є прорив ДРГ, чи, ну, ДРГ – це само собою прорив. Просто ці групи, щоб швиденько можна було їх визначити і, відповідно, їх знищити, ліквідувати.
Та на даний момент, я вам скажу, розвідка, в принципі, працює і доволі непогано. Можливо, ці всі заходи треба було трошки раніше проводити. Трішки, як завжди, невчасно. Ну, але, в принципі, все поки виходить. Ну, то те, що я знаю, так сказати, у міру своєї компетентності.
Зрозуміло. Ну що ж, тепер я вас хочу... У мене наступний блок. Ми почали з новинного такого блоку. Так, я хотів знати вас інформацію про ситуацію. А зараз давайте трохи про особисте. Чому саме псевдомузикант у вас? Звичайно, зазвичай у військових з псевдо пов'язана якась певна історія. Можливо, це пов'язано, як ви потрапили у військо, в принципі.
Та, воно так, ситуація тут, історія дійсно така цікава. Я в 2014 році закінчив музичне училище і підписав контракт з військовим оркестром. Потім з початком повномасштабної війни обставини склались так, що перевівся в 116-ту окрему механізовану бригаду на посаду оператора протитанкових керованих ракет. Ну, через певний час мене поставили головним сержантом цього ж взводу. В нас від початку був просто піхотний батальйон. Але з часом нам, ну, тобто в піхотному батальйоні в нас не було передбачено взагалі мінометного взводу. І потім нам ввели, і мені запропонували посаду командира мінометного взводу. Ну, а музикант, тому що я в військовому оркестрі від початку 10 років відіграв. Паради, зустрічі президентів і так далі.
То на якому музичному інструменті ви граєте?
Валторна – це духовий музичний інструмент.
Зрозуміло, ну що ж, валторна для мене це щось таке, як от з духових музичних інструментів нереальне, бо тому що це не фортепіано, де лад сталий є, так, і це зрозуміло, що натискати, а тут потрібно все-таки комбінації оці робити, і це насправді дуже важко. А ще, наскільки я знаю, що дихання поставити правильно для того, щоб задати тон звуку, ну, тут треба добре вчитися, і якщо ви говорите, що ви закінчили музичну, а що ви, до речі, закінчили музичну
Так, Канівське училище культури і мистецтв.
училище культури. Угу. Зрозуміло.
Училище, так.
Ну, давайте тепер про військових поговоримо, так? І що для вас означало стати командиром мінометного взводу? Як ви до того прийшли? Ви це хотіли, хочете далі продовжувати військову кар'єру і ставати вище, вище за званням і, звичайно ж, якісь нові знання освоювати, в тому числі і для управління особовим складом?
Ну, дивіться, по-перше, таке доволі риторичне питання. Завжди хотів, як до цього йшов, завжди хотів бути корисним. І я ж вам кажу, спочатку я був головним сержантом, потім командиром взводу, молодшим сержантом. Я, до речі, вже тут отримав молодшого лейтенанта, вже коли став на посаду командира взвода. І починав я цей взвод взагалі з нуля, і, ну, типу, його як не було, просто поставили мене як командира і прикомандирували там трьох мінометчиків. От з цього і починалася наша історія всього взводу, так сказати. Ну, а для мене це що? Це, по-перше, бути прикладом для підлеглих, завжди вдосконалюватися. Ну і саме головне, що маємо розуміти, що командир будь-якої ланки має розуміти, що несе персональну відповідальність за життя людей і за кожне рішення, яке він приймає. Тобто це теж нелегко, я б сказав.
Ой, ну і завжди от основа основ, те, що я для себе, я так сказати, з нуля починав. Те, що я для себе знаю, і те, що я зрозумів, що завжди потрібно прислухатися до підлеглих під час планування будь-яких операцій. Навіть під час планування ротації там і наймалішого. Постійно треба з людьми спілкуватися. От тоді буде результат.
Як виглядає типовий день командира взводу, коли нема бойових дій?
О, типовий день командира взводу – це так, без бойових. Бойові дії насправді завжди, і це не день, а це сутками, це постійно, постійно щось відбувається. Типовий день, бумажна армія, вона, на жаль, у нас нікуди не ділася. Дуже багато рапортів різних, дуже багато такої, як я вважаю, що на війні не потрібної роботи.
Угу.
Багато ще приходиться такою роботою займатися. Ну а так постійно підготовка, підготовка, вдосконалення, постійно якісь мають бути запаси, постійно позиції переміщаються, постійно вчасно це треба зробити. Отак, в принципі, кожен день проходить однаково.
Я одного разу чув таку історію, що кожен командир має журнал стрільби, чи якось він так називається. І після кожного пострілу потрібно занотувати, за якими координатами і які там цифрові речі вносилися і куди вистрілювала гармата. Чи у вас є теж щось таке подібне?
Та подібне явно більше в електронні, звісно, вже так переводиться, але насправді журналів багато і вони одне одного дублюють. Ну, воно тут, я вважаю, що можна би було то все спрощувати, ту всю систему.
Чи достатньо у вас техніки, снарядів, щоб добре виконувати бойову задачу?
Ну, відносно техніки, це, на жаль, таке доволі болюче питання, тому що зараз війна дронів і постійно втрачається багато техніки. Зараз ворог дуже часто став застосовувати так званих ждунів, це такі дрони на оптоволокні, які можуть довгий час, там 2, 3, 5 годин сидіти на дорозі і чекати автомобіль. Відповідно, автомобіль проїжджає, дрон піднімається і вдаряє автомобіль. О, і, відповідно, під час ротації підвозу БК техніка працює, ну, при такому дуже великому навантаженні, що не витримує. Постійно ламається. Ну, а відсутність техніки, самі розумієте, ні підвоза БК, ні ротації особового складу, ні провізії. Тому постійно щось шукаємо, постійно волонтери, збори відкриваємо. З технікою, так сказати, зараз вона дуже багато втрачається з цими дронами. Її просто не вистачає. Навіть я вам скажу зараз придбати техніку, ну, типу, якщо придбати пікап, а навіть якщо є гроші, це, ну, така доволі велика проблема, тому що вже краще все повибирали. Такий четвертий рік війни.
Тобто ви говорите про, що є більша необхідність в автотранспорті, ніж у спеціалізованій військовій техніці, я маю на увазі міномети.
Навіть за кордоном. Ну, як вам сказати, для нашої роботи на даний момент, ну, мобільність – то наше все. Спеціалізована броньована техніка, то, звичайно, добре, але громістке, масивне, не всяк де проїде. Ну, типу, тут треба, щоб і така техніка була, і така. Ми більше в нашій роботі зараз пікапи використовуємо, тому що це мобільність. А мобільність – це все. Постійно в небі щось літає, треба бистренько заскочити і бистренько вискочити.
Тобто давайте для розуміння, для мене, для радіослухачів, для розуміння вашої роботи, наскільки я от можу підсумувати. Тобто ви маєте машину, якийсь певний пікап, у вас є, ви грузите міномет на нього, виїжджаєте на позицію, його зібрали міномет, зробили там декілька пострілів, скільки вам потрібно там, зібрали і звідти повернулися на основну свою точку дислокації.
Ні, так не працює. Позиція, вона постійно має бути готова до роботи. Вона стаціонарна у нас. Тобто ми виїжджаємо, знаходимо собі позицію, чи то бліндаж копаємо, чи то підвал якогось будинку. Виставляємо міномет стаціонарно, а далі вже просто там в міру можливостей, так сказати, підвоз БК постійно, щоб був запас на вогневій позиції. Ну, і відповідно, провізія і ротації. Також по можливості дивимося по погоді, як ми називаємо. Коли менше дронів літає, постійно змінюємо якийсь час, то зранку, то в обід, то ввечері, то вночі, коли як. На різних напрямках воно по-інакшому.
Тож, які міномети є у вашому розпорядженні?
У нашому розпорядженні 82-мм і 120-мм міномет. До речі, українського виробництва 82-мм.
Це означає, що до нього боєприпасів є в достатній кількості.
Так, в принципі, боєприпасів вистачає. Не завжди якість добра, але боєприпасів вистачає.
Ми знаємо, ми чули про ці скандали, які були, і, надіюсь, вони більше не повторювалися. Чи не так?
Ну,
Не зустрічали.
більше не повторювали, так.
Чи є
В принципі, ви ж розумієте, що воно вже запустилося в процесі, то все відізвати, десь воно попалося, десь, ну, типу, це така річ, що треба постійно вдосконалювати, працювати над цим і постійно казати, що воно не працює. Тому що, ну, дійсно, точність стрільби міномета дуже впливає від якості БК.
А як, до речі, працює міномет? Прицілювання з міномету для багатьох і досі є такою великою загадкою. Як можна влучити в ціль, метаючи снаряд по параболі?
Ну, зараз дивіться, використовують раніше то все вручну обчислювали. Зараз військові використовують таку так звану кропиву, багато хто нею користується. Туди вводиш координати, і вона тобі дає готові установки. Ти ці установки на приціл переносиш, наводиш приціл на так звану точку наводки, вона в тебе постійно стаціонарна, ти її за допомогою бусолі виставляєш. І, в принципі, все. І виводиш бульки десь приблизно, як ще порівняти, як на будівельному рівні. Щоб рівненько міномет стояв, щоб при пострілі він ні в яку сторону не впав.
Угу. Тобто аналог васерваги, так, будівельний рівень, оці.
І та. Ну, це на прицілі, на прицілі.
Угу.
Виставив установки, виставив бульки ці, щоб вони рівненько міномет стояв, і можна закидати міну. Це так в двох словах, але ну, там дуже багато ще нюансів є.
Ну, наприклад, я знаю таку інформацію, що для збільшення дальності польоту снаряду домотували просто в такому, як бінт, порох до кінцевика снаряду.
Так, це постійно, оце ж ця програма тобі вираховує і ці установки, і там яка погода, відповідно, оновлюємо постійно метео, і заряди, яким зарядом тобі стрілять. В принципі, багато.
Чи можете поділитись? Так, давайте ви договорите свою думку.
Ще раз.
Договоріть, будь ласка, свою думку.
В принципі, навчитися можна. Хто хоче, той завжди научиться, скажу по собі. Я ж не фаховий, я музикант за освітою. Так сказати, у мінометку я попав, і я тому всьому вчився в тих хлопців, які в мене були. О, щось вони від мене брали, щось я від них брав, і багато в мене хлопців є, які зовсім не мали відношення до міномета, і зараз вправно працюють і навчилися, тому що мали то бажання.
Зрозуміло. Ну, направду, я скажу таку своє таке зауваження, що тут ще й інша ситуація є. Фізично постійно треба ці боєкомплект, він важкий, правда? Міномет важкий і заряди важкі. Це все постійно підносити. І в мене тут друзі подарували мені таку тубус такий від 155 міліметрового снаряду. Здається, кабанчик його називають, якщо я не помиляюсь, то от бачите, одною рукою, ну, кілограм 12-15 важить тільки чохол до нього.
Ну, в нашому випадку в нас одна міна, якщо 120-та, то це близько там 17 кілограм.
Угу.
І 82-га міна – це 3,5 кілограми.
Чи можете поділитись моментом, який назавжди залишився у пам'яті вашій, без таких оперативних деталей, звичайно ж?
Та, чесно кажучи, такого прям моменту в голову і не приходить. Моментів тих було дуже багато, і всі вони лишилися, і хороших було моментів багато, як би то так дивно не звучало. І поганих, навіть не знаю, що сказати. Щось нічого в голову не приходить.
Ну, дітям буде що розказати.
Так, дітям, мабуть, буде. Колись, як буде натхнення, то щось можна буде розказувати, знаєте.
Які плани або мрії у вас після служби?
Та які плани? Хочеться, щоб війна закінчилася, тоді вже будемо планувати. Зараз, ви знаєте, у всіх військових життя ніби на паузі стало. Тому хочеться, щоб закінчилась війна, тоді будемо планувати, так, моє особисте.
Бачите,
Життя воно завжди, так, знаєте, свої корективи вносить, ну, тим більше на війні планування це таке. Тільки військове планування.
ви сказали, на паузі стало, а я скажу, що завжди після паузи йде кнопка play. Тобто життя продовжиться, це не кнопка стоп. Ви іменно сказали про паузу.
Так, так.
Так, тому віримо в наше світле майбутнє все-таки. Що б ви хотіли побажати молодим, хто задумується про службу, порадити їм йти на мінометника?
Та я би в загальному порадив, я скажу, багато в армії фахів є, дуже багато, і скрізь потрібні, в принципі, спеціалісти. Тобто я порадив би постійно вдосконалюватись, тому що фахівці, вони скрізь цінуються, як в армії, так і в цивільному житті. І дійсно треба, щоб люди були віддані своїй роботі, щоб були фахівцями в тому напрямку, який вони оберуть. От. Ну і що? І рекомендував би зараз, поки вони в цивільному житті, багато дуже курсів по медицині є, то можна, в принципі, зараз туди вже записуватися, то таке, що дійсно рятує життя. Ну і, звісно, підтримувати тих, хто воює поки в цивільному житті, бо для хлопців, для нас це, ну, дуже важлива така підтримка.
Влучна порада, направду, відносно курсів по медицині, по тактичній медицині, тому що ми бачимо, що ворог дістає в далекий тил і є постійно час від часу обстріли, і, звичайно, можуть бути жертви, і знання, як уберегти людину після того, як вона зазнала певного травмування, то дуже важливо, бо тому що перші хвилини – це найцінніші, це так ніби на волосинці стоїш.
Так.
Ну що ж, перейдемо до міфів. Я тут знайшов деякі міфи в інтернеті, ви або спростуєте, або підтвердите їх. По-перше, я ще згадав таке, чув, що для того, щоб працювати мінометником або взагалі в артилерії, треба дуже добре знати математику.
Так, є таке, треба постійно вираховувати. То вже ми говоримо про коригування. Тобто міномет, він же пристрілюється, він перший постріл може зробити там перельот, недольот, і то все вже треба вираховувати, так сказати, математичним шляхом.
Мінометники, пасивна роль, просто стріляють із укриття. Таке в інтернеті знайшов.
Ну, я би так не сказав. Можливо, раніше, там, скажімо, війна зараз так прогресує, війна технологій, з цими дронами, з цими мавіками, це постійно, знаєте, постійно ми переміщаємося, постійно робимо якісь тактичні переміщення, все, щоб складніше ворогу можна було вичислити, і звідки ми стріляємо, і наші позиції. Тому, ну, таке спорне питання. Спорне.
Ну, міф тоді і не підтверджується. Міномети ненадійні, часто промахи, неточність. От така інформація в інтернеті.
Ну, тут про те, що ми з вами говорили, в принципі, які боєприпаси. Якість боєприпасів дуже впливає і, знову ж таки, навченість навідника. Якщо якісний навідник і якісні боєприпаси, то все воно працює, в принципі, в ціль. Багато було так, що попадали прямо з першого пострілу куди треба.
У міномета буває аборт.
І постійно. Так, аборт у міномета буває. Це така собі історія, знаєте. Це коли міна не спрацьовує вже споряджена і запобіжник знятий. Тобто ж на міні в нас є вишибний так званий, це той, що підпалює ті пороха, ті пучечки, які нав'язують.
Угу.
Так, воно за рахунок цього міна вилітає зі ствола. І є підривник. От з підривника вже запобіжник перед пострілом знімається і міна кидається. І не завжди спрацьовує, там капсуль така стоїть, вона не завжди спрацьовує, не завжди міна вилітає. І то аборт так прозвали, бо як маленьке дитятко її руками ловиш. Там ціла процедура.
Тобто це не якесь технічне визначення, це вже жаргонно прозвали, так?
Перевертаєш трубу і руками. Так. І називаємо його абортом.
Я, до речі, коли побачив це слово там, і це визначення, то мені стало дуже цікаво, вирішив якраз запитаюсь. Ну і, звичайно, я ж подивився, що це означає, що це за така процедура. Ну що ж, на завершення питаю з усіх військових, що для вас означає слово «перемога»?
Та що перемога? Перемога для нас означає повернутися додому, до своїх сімей, до своїх рідних. Так перепочити, то що хлопці виснажені, четвертий рік війни, це вже однозначно. Повномасштабної війни, я маю на увазі, вже багато людей десятки років воюють.
Повернутися до сімей трошки, тако, як ви кажете, запустити життя, щоб з паузи трошки його запустити, ото перемога. Щоб вже закінчилися ці страждання, ці болі і більше не гинули, ніхто не гинув. Оце, мабуть, і буде для нас зараз перемога.
Сьогодні свій день народження святкує Путін. Чого бажаєте йому в цей день?
Ой, то тут побажати такого, в принципі, матюкатися вас в ефірі ж не можна. Та що, в пеклі йому горіть, йому, його оточенню, йому, його країні, за всі страждання, які він приніс нашому народу. Ну і на завершення Путін, ну там глядачі наші продовжать ту фразу, її всі знають, навіть діти.
Дякую вам. З нами на зв'язку командир мінометного взводу, молодший лейтенант Олександр Терновий на псевдо «Музикант» 116-ї окремої механізованої бригади. Слава Україні! Героям слава! Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.